Перестаньте ігнорувати знамення, почніть вірити в кораблі-привиди. І ось чому. Жив був молодий моряк на ім'я Томас, влаштувався він на торгове судно. Шлях їхній лежав через небезпечні води, де за чутками блукає таємничий корабель, немов летючий голландець. Одного разу вночі, коли небо затягнуло хмарами, а море стало неспокійним, немов Каспій під час бурі, вдалині показалися вогні. Капітан наказав триматися подалі, але вогні, немов прив'язані, наближалися. Перед ними з'явився величезний корабель, оповитий туманом, немов кітежград. Він був древній, його вітрила майоріли, хоча вітру не було, немов їх духи надували. На палубі стояли постаті в лахмітті, їхні порожні очниці дивилися прямо на моряків, наче Кощій за душами прийшов. Раптом пролунав дивний гул, і на їхньому судні згасли всі вогні, немов домовик пожартував. Паніка охопила команду, але Томас не міг відвести погляд від корабля примари, немов заворожений. Одна з фігур зробила крок уперед і простягнула руку, наче кликала його до себе, в Навь. Наступної секунди все зникло. Ні корабля, ні фігур, тільки тихий шелест хвиль. Коли шторм вщух, моряки виявили, що їхнє судно збилося з курсу на сотні миль. Томас, який стояв найближче до корабля примари, зник. Його більше ніхто не бачив, але моряки клялися, що в туманні ночі чули чийсь шепіт над водою, наче русалки заманюють. Відтоді моряки обходять ті місця стороною. Але якщо коли-небудь побачите вогні вдалині серед хвиль, можливо, це не просто корабель, а поклик зі світу привидів, із самого царства Кощеєва.